Парламентська асамблея НАТО – гарний майданчик для просування ідей про членство України в Альянсі. Кого за ці дні роботи в Люксембурзі вдалося переконати?
Ключова позиція, що бюрократичний щабель переговорів робиться в штаб-квартирі в Брюсселі. Політична складова, а нам треба зараз вирішувати в тому числі і політичну складову, робиться на політичному рівні в форматі парламентської асамблеї. Дуже важливо, що сьогодні нам вдалося вставити в резолюцію асамблеї слово invitation – запрошення. І це можна інтерпретувати таким чином, що Парламентська асамблея НАТО звертається до того, щоб Україну запросили. І запросили Зеленського для участі в Вільнюському саміті. Я думаю, що це є дуже правильна відповідь Парламентської асамблеї НАТО на звернення, які надходять в тому числі й до мене під час відвідування. Ми намагаємося кожен тиждень бути напередку. І, по-перше, солдати дуже чітко розуміють роль і місце НАТО і партнерів в їх забезпеченні зброєю. А друга позиція, що вони прагнуть, як і всі українці, які знаходяться зараз під обстрілами російських ракет, ну, в першу чергу це солдати, щоб їх дружини, їх діти, їх родини були захищені надійною безпековою гарантією. І в світі не існує іншої безпекової гарантії, ніж членство України в НАТО. Тому мій меседж, який, моє повідомлення, яке я використовував в великої кількості двосторонніх зустріч, була наступним. Якщо ви постійно стверджували десять років, чи навіть більше, про те, що двері України для України відкриті, двері НАТО для України, дуже просте прохання, то дайте нам зайти. І я з цього виходив всі дев'ять років, з чотирнадцятого року. Я знав, що не існує інших форм безпекових гарантій. І не треба на це витрачати час. Це шлях в манівці. Це повторення Будапештського меморандуму. Ми маємо сказати, що ті, хто наполягають, щоб зараз проводилися мирні переговори, я повністю за. Мирні переговори, єдиний можливий їх формат – це переговори про членство України в НАТО. Лише це веде Україну до миру, а нас всіх до перемоги. Треба припинити позицію, щоб ми в лексиконі використовували фрази «партнери з нами до кінця». Ні, вони з нами до перемоги. Дуже важливо, що в, в резолюцію включена ключова позиція.
Двері НАТО для України мають бути відкриті, в тому числі і тому, що в Конституції України записано майбутнє членство України в НАТО. І в цій ситуації, звичайно, що я твердо наполягав, що це моє рішення включити в Конституцію членство в НАТО було обґрунтованим, своєчасним. І ті клікуші, які казали, що от Путін на нас напав, тому що Порошенко вніс НАТО до Конституції, це є чиста кремлівська наратив, кремлівська технологія. Ще одна позиція, яку вдалося зробити прямо під час проведення пленарного засідання, це те, щоб визнати Вагнер терористичною організацією в світі. Причому було підкреслено, що в першу чергу із-за їх дій в Україні, але і в країнах Африки, і по всьому світові Вагнер має понести відповідальність, а також ті в російському керівництві, які прикривали. Дуже ще одна позиція, яку я хотів би звернути вашу увагу, це те, що визнано не тільки Росію, але і Іран, і Білорусь співучасниками агресії. І це вже на рівні НАТО. І для нас ця позиція принципова. Ну і ідеологічно теж не треба зменшувати навантаження. Делегація, і дуже важливо, що нам це вдалося. Ми включили, що російська агресія має також і ідеологічний підтекст. І назва цієї ідеології – рашизм. І це має бути відомо по всьому світові. І от на сьогоднішній день Парламентська асамблея НАТО одноголосно, майже два були, е, утримались, е, прийняла резолюцію, в якій міститься термін рашизм як російська ідеологія, яку вони використовують проти України. Це є і геноцид, це є і вбивство, це є повна калька з Гітлером, з фашизмом, з усіма наслідками.
Петре Олексійовичу, сьогодні ви мали зустріч з прем'єром Люксембурга Бетелем, а також заступником генсека НАТО Джоане. Про що говорили?
А, з кожним про своє. Я дуже давно знаю е, мого друга і друга України, е, прем'єр-міністра Люксембургу Бетеля, ще з його парламентських часів. І я можу наголосити, що сьогодні було оголошено дуже важлива цифра, яка має бути прикладом для інших країн-партнерів. Ця цифра шістнадцять відсотків. шістнадцять відсотків оборонного бюджету Люксембургу перенаправлено на допомогу Україні.
І я сказав дуже добре, що ми заявили про це саме з трибуни Парламентської асамблеї НАТО. І на сьогоднішній день це озброєння для українських представників і на зустрічі в Рамштайні для представників главкома і міністра оборони, і на зустрічі в Осло, де будуть е, збиратися міністри закордонних справ країн-членів НАТО. І для цього це буде та вже стеля, до якої треба рухатися, в тому числі і в питаннях постачання нам е, винищувачів, постачання нам укріплення повітряних сил, постачання нам систем радіоелектронної боротьби, сучасних дронів, які е, будуть надавати нам неоціненну підтримку в нашому наступі, що планується. Під час зустрічі з Мірча Джоаном ми дуже добре один одного знаємо. Він є також величезний друг України. Я передав вітання Єнсу Столтенбергу. І е, той досвід, який Мірча Джоане має не тільки як заступник генсека НАТО, а й як керівник уряду Румунії, то в цій ситуації я сказав, що він нам потрібен не лише як партнер, а й як радник. Бо в Румунії шлях до НАТО був теж непростим, так само, як і шлях до Європейського Союзу. І мені приємно було, що я почув, що ви маєте не тільки робити наступ вашими збройними силами, а ви маєте робити наступ для того, щоб захистити реформи, ви маєте робити наступ для того, щоб подолати корупцію, ви маєте робити наступ для того, щоб захистити децентралізацію, ви маєте робити наступ, бо збереження демократії – це парламентський плюралізм і свобода слова. І в цьому випадку, сказав він, незважаючи на те, що нібито вони розведені, позиція вступу України в Європейський Союз і вступу України в НАТО дуже пов'язана. Перелік реформ один той самий. І тому, якщо ми прагнемо членства в НАТО і членства в Євросоюзі, відповіді на питання верховенства права, демократії, свободи слова, свободи ЗМІ, боротьби з корупцією, всіх цих питань, що я перелічив, стоять на першому плані. І тому, якщо в нас стоять зараз е, початок переговорів про вступ, щоб це відбулося цього року і цим складом Єврокомісії, Європарламента, нам треба по всім цим напрямкам зараз прийняти і рішучі зміни до законодавства, і рішучі дії, які е, продемонструють нашим партнерам, що Україна прагне і робить все можливе для членства в НАТО і членства в Євросоюзі.